Диви, який там хтось борзий. Ага. Тут у нас лин. Дивіться, друзі. Линок пожалував. Опа. Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий вечір. На годиннику вже майже 8 година вечора. І я тільки-тільки приїхав, друзі, на водойму, а все для того, щоб половити карасика вночі на поплавочок. Останній раз я рибалив на поплавок вночі, мабуть, десь років 4 тому назад. Для цього спеціально був придбав навіть ті розумні поплавці, які міняють кольори, світяться вночі. І ось мені прийшла така думка, а не порибалить чи мені вночі на поплавочок. І я вже ось, друзі, на водоймі. Спробуємо порибалити ввечері, поки не стемніє, потім вночі. Ну, подивимось взагалі по ситуації. Якщо не буде нічого клювати, то трошки подрімаємо і тоді вже будемо рибалити зранку. Тож буде така довга риболовля, вечір, ніч і ранок. Не знаю, що вийде з цієї моєї такої затії, але я вже на водоймі, тож розпочинаємо. Для сьогоднішньої риболовлі я обрав ось таке місце. Хтось трошки почистив, проміряв глибину, по глибині десь близько метра, сантиметрів 80, можливо метр. Так, давайте швиденько пройдемося по тому, чим і на що сьогодні будемо рибалити. Для риболовлі я взяв три удочки карбонових. Одну, як ви вже бачили, я закинув. Це махалочка Касмастер довжиною 6 метрів. Проміряв глибину, навіть не наживлявся. Друга удочка також 6 метрів, це в мене балоночка Сквадрон моделька. І ще одна 5-метрова Force Rank 5-метрова махалка.
Рибалити будемо ввечері і утром на 3 удочки, а вночі будемо рибалити тільки на 2, бо поплавців світящихся у мене тільки два. Самі поплавці виглядають ось таким чином. Бачите, вони без вершинок. А вершинки отакі в мене 6 штук. Є просто світяться, а є ті, що світяться і моргають червоним. Ось вони в мене трошки тут підписані. При покльовці моргає червоним. Поставимо на них ось такі вершинки. Так, і заправимо тоді туди акумулятори. Так, в якості наживки сьогодні у мене є гнойові черв'яки в великій кількості, свіженькі, є трошки опаришів. Також будемо використовувати ось таке протеїнове тісто, кукурузка, кріль, туті-фруті і ще є смажене насіння. І тісто від Мегалодон. До речі, це теж тісто від Мегалодон, але це протеїнове тісто, а це тісто Хірабуна. Вже готове до застосування, дуже запашне, гарно ліпляться з нього шарики, тримається на гачку дуже якісно. Так, а годувати сьогодні будемо відвареним горохом. Тут у мене дві склянки відвареного гороха. Зараз додамо сюди трошки халви, серія Pro від Флагман. І додамо метод мікс короб, тому що тут є така крупна фракція, кукуруза, горох. Так, щедро додамо зерен відвареної коноплі. Карась дуже полюбляє відварену коноплю. І все це додамо ще ліквід арома карась. Ця баночка розрахована на 3 кг, тут половина, тож вильємо десь половину від половини. Ось так. Води додавати не буду. Спочатку вимішаємо гарно все це з горохом. І сипучка суха вбере залишки вологи з гороху. І гадаю, що цього буде досить. Ось така буде в мене прикормка, якою ми будемо годуватися. Карасі таки зберуться. Принаймні дуже хотілося б. Так, ну що, друзі, я вже трошки розташувався. Пізніше поставлю крісло, щоб було зручно сидіти, поки що сиджу на стульчику. Взагалі, як стемніє, тоді воно покаже, що куди. Так, давайте відразу поставимо, мабуть, поплавці, які будемо використовувати вночі, щоб вже потім нічого не міняти, глибину там, тільки батареєчки вставимо і все. По вазі навіть не знаю скільки, тому що тут щось по-китайськи написано, взагалі не зрозуміло, яка в них вага. Але щось, гадаю, по 3 грама я брав ці поплавці.
Так. Зараз ще раз переміряємо, щоб чудово стояли. Ух, дивіться, як класно стоїть. Видно взагалі бомба. Високо як. Так. Все по класиці. Одягаємо черв'ячка спочатку і спреємо так. Раз, два. Як закину три удочки, загодуюсь, потім зв'яжу ще по одному, мабуть, повідку. І поставлю ще по одному повідку, щоб було два гачка. Тоді будемо вже разну наживку вішати. Черв'яки з опаришем, черв'яки з тістом. Ну, будемо комбінувати. Так, годуватися будемо поступово. Зараз з вечора трошки закидаємо, потім вночі ще підгодуємося, ну і потім уже зранку. Прикормочки вийшло так багатенько, тільки гороха півкіло. Тож, думаю, карасиками дочекаємося однозначно. Головне гарно загодуватися. Так, трошки сюди, на п'ятерочку закинемо і на шестерочки. Так, поки ще зовсім не стемніло, дов'язав ще по одному гачку. Один повідочок трошки довший, один трошки коротший. Жилка на поводках 0,16, а основна 0,22. Тут більший крючок стоїть під черв'яка і під тісто, під опариша поставив менший гачок. Це серія, здається, 50458 від Owner, гачок 8 номера. І сюди будемо ставити ось тісто, кукурузку хірабуна. Готове тісто, дуже запашне, гарно ліпляться шарики. І будемо іще пробувати щось інше. І отак буде в мене дві наживки: черв'ячок і тісто. А на другу поставимо черв'яка і опариша.
Що ти на рибалку прийшов? А риби нема. Можливо, буде пізніше, прийдеться чекати. Ну, привіт, як тебе звати? Іди. Колбасу будеш їсти? Ай, ти ж. О, мені сьогодні буде не скучно тут. Да? Будеш зі мною рибу ловити? Ну, кофе ти не будеш, але кофійком тебе можу угостити. Друзі, поки ще нічого, на жаль, не клює. Вирішив заварити швиденько кофійку. Зараз швиденько розкладемо пальник. Дуже зручний, подобається мені. Все швидко на ньому готовиться. Водичка закипає буквально за хвилину. Дуже зручний. О, бачите, і вже горить. Заваримо каву в термокружку Вакако. Дуже зручна, до речі, термокружка така з поїлочкою. Взагалі кайфую від неї, дуже зручна. Так, ну все, водичка кипить. Дуже зручна така малесенька кастрюлька із посуду не трухайк. Взагалі швидко. Не знаю, навіть хвилини не пройшло, а вода вже закипіла. З кавою веселіше. Шкода тільки, що один пакетик. Будемо пити чай. Готово. Ой, який кайф, друзі. На рибалці. Тихо. Пташки співають. Просто красотіща.
Так, темніє, друзі, дуже швидко. Зараз на фідерну підставку повісимо ось такий один ліхтарик, який нам буде трошки освітлювати місце риболовлі. Це ліхтарики від компанії Fenix, моделька KL28R. Бачите, в мене їх таких аж два. Один я купив 3 роки тому назад, а другий ліхтарик придбав ось буквально зовсім нещодавно. Дуже класні ліхтарики. Друзі, це ліхтарик на 10 тисяч мАч акумулятор має. Ось такий Type-C зарядне гніздо і USB гніздо. І ще можна використовувати як повербенк, як акумулятор. Має ось таке червоне світло. Датчик, який показує, наскільки заряджений акумулятор. Бачите, 4 поділки. І регулюється світло на яскравість. І ще можна регулювати жовте світло, тепле або холодне, біле або жовте. Такого ліхтарика мені вистачає десь на 4 ночі. При самому малому освітленні, ось такому не дуже яскравому, ліхтарик може горіти більше 300 годин. Це дуже зручний ліхтарик. Один поставимо на триногу, а другий десь розташуємо, можливо, на березі. Так, ну ще не зовсім стемніло, але вже, я думаю, можна поставити акумулятори у поплавці, щоб вони вже світилися. Тут дуже плотне з'єднання, стоять дві уплотнительних резинки, щоб вода не попала в акумулятор. Тож все дуже надійно. Бачите, він світиться зеленим, при покльовці починає моргати червоним. Ну, якщо буде щось клювати, то вночі покльовочку заснімемо, як то все буде відбуватися. Ох, як класно його видно.
Іди, іди, на, диви, що я тобі впіймав. Іди, я тобі рибку впіймав. Будеш? А ну-ка. Все, забрав, пішов. Приходь ще, я тобі ще впіймаю. Хоч котів, друзі, покормимо місцевих. Дивіться, як я тут облаштувався. Ліхтарик у мене стоїть над прикормкою, точніше над наживкою. Один ліхтарик на три ноги, але ще я його не включав. І вон, бачите, вдалеку два поплавця світяться. Тихо, краса просто неймовірна. Пташки співають, але поки що покльовок не було. Не знаю чому. Сподіваюся, що вночі щось клюне. Якщо ні, то можливо хоч зранку щось піймаємо. Але сама атмосфера цієї нічної риболовлі просто, просто кайф. Так, ну що, друзі, є перша покльовочка. Бачите, тільки стемніло. І є перший карасик. Не самий великий, який тут водяться в цьому озері, але ж перший клюнув. Сподіваюсь, не останній. Так, десь у мене тут вже був і садочок наготовлений. О. Так, у нас тут було наживлено тісто і черв'ячок. Але карасик клюнув на черв'ячка, а тісто з'їли. Зараз так само наживимо сюди тісто. І подивимося, що у нас тут з черв'ячком. Мабуть, пожованих уже викинемо. І зарядимо свіженьких.
Друзі, спрацювала удочка, яка без освітлювального поплавка. Я її просто бачу в прожекторі ліхтарика. І дивіться, який кабанчик тут клюнув. О, оце воно. Оце гарний дядько. Апарат. От такий десь грамів 700-800. Так підожди. Ух! Оце воно. Ух, дивіться, який кабаняка. Тут у мене бутербродик стояв, черв'як із кукурузним тістом. Оце кайф. О, погано, що камера не фокусується на цей поплавець, бо його майже не видно. Тож покльовку засняти, друзі, не вийшло, вибачайте. Але виклав він класно. Зараз так само сюди наживемо черв'ячка і шматочок кукурузного тіста херабуна. Такий собі бутербродик. О, бачите. Отаких би апаратів та побільше. Так, у мене ще одна покльовочка, друзі, і ще один гарний карасик. От ти зачепився десь там. За рогачик. Давай, виходи.
Ось він. Ще один кабанчик. Десь такий самий, як перед цим був. Та підожди. А, ні, трошки, мабуть, менше. Трошки, мабуть, менше, але теж такий непоганий. Так, опариша не схотів. Так само взяв на бутербродик черв'як і тісто хірабуна кукуруза. Я вже, бачите, накатав шарики, бо руки постійно мокрі. Мокрими руками катати їх не дуже зручно. Зараз, мабуть, досижу, друзі, години до 12 десь. Та піду трошки подрімаю. І потім уже, мабуть, зранку порибалимо. Ну, подивимось взагалі, що ще буде клювати. Бо вже 11. Можливо, ще щось піймаємо. Куди ж ти там стартанув? Так, ну що, друзі, я о 12 годині пішов, трошки покімарив. Завів будильник на 4 ранку. Проснувся гарненько. Закормився ще, викидав всю прикормку, що в мене була. І ось на ранок перша покльовочка. І ось такий гарненький карасик.
І поняв, що вночі діла не буде. Не знаю, чи місце таке, чи просто водойма, що вночі карасі клювати чомусь, я вирішив, відмовляються. Воно з вечора вже було, в принципі, зрозуміло, що вночі клювати не буде. Нехай, може, на іншу водойму якось з'їжджу. І там спробуємо половити саме вночі. А сьогодні буде така в мене рибалка вечірня і ранкова. Так, зняв я, до речі, по одному гачку, бо вони щось у мене путались. Та й толку від них особливо не було. Тож залишив один гачок і одягаю черв'ячка із тістом хірабуна кукурузним. І ось уже перша покльовочка. Опа. Ще навіть сонечко не встало. Трошки такий пар над водою. Бачите, тільки-тільки починає світати. Тут який там хтось борзий. Тут у нас лин. Дивіться, друзі. Линок пожалував. Опа. Красавчик, да? Теж полюбляє черв'ячків з хірабуною. От такий, не дуже великий. В цьому році я вже їх, мабуть, випустив більше десятка. Давайте цього випустимо. Біжи. Оп. Все, втік. Мені поки що й карасиків хватить. Нехай росте линок.
Так, що у нас тут? Черв'яки вже закінчуються. Повиповзали, мабуть, ночі черв'яки, бо лазили по всій коробці. Не закрив їх ночі. Вони потікали. Ну, скільки вже є. Будемо економити, одівати черв'ячка з тістом. Ну що, друзі, на годиннику вже 7 година ранку. Буду я потихеньку собиратися, бо ще треба заїхати додому, вигрузити речі, переодіться, поснідати і на 9 годину встигнути на роботу. Такі в мене сьогодні грандіозні плани. І як це все вспінуть, я не знаю, то буду вже потихеньку збиратися. Що сказати по риболовлі? Хотілося б, звісно, краще, але маємо те, що маємо. Кілька карасиків я на смаження впіймав. Був навіть один линок, я його випустив. Загалом рибалка була непогана, але хотілося б краще. Напишіть, друзі, в коментарях, кому сподобалось відео таке з ночною риболовлею, то я ще обов'язково виїду і, можливо, порибалимо цю ніч і десь в іншому місці. Можливо, там буде краще клювати. От, але хочеться розуміти, що вам такі відео подобаються. Також хочу нагадати вам, що всі корисні посилання на снасті, якими я користуюсь на своїх риболовлях, ви можете, друзі, знайти в описі під відео. А на цьому все. Я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, ненадовго. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.